Привіт, друзі! Мабуть, усі з вас помітили, як у цьому році набрали популярність такі забіги, як активні парки. Напишіть, чи брали ви в них участь та як вони вам, як організація, чи співпадає дистанція та інші моменти. Я би навіть назвав їх благодійними в порівнянні серед тих, в яких я брав участь. Вони безкоштовні, можливо, саме тому вони і набирають популярність. Нещодавно вони анонсували останній забіг в цьому році, який ми успішно прогавили. Але потім все ж таки вони додали ще один забіг 21 грудня, на який ми успішно зареєструвалися. Тож ми з Вікторією відправляємось на цей забіг. Ще й навіть сонечко вийшло, ми на нього не розраховували. Брати участь у активних парках ми будемо другий раз. Зареєструвались на п'ятірку і ту будемо бігти не швидко. Був період, десь на протязі 5 тижнів я не бігав нічого розвиваючого, тобто деградував. І от нарешті я потроху розбігався і повернувся до стабільних пробіжок, поступово збільшуючи об'єм за тиждень. Дуже приємно бачити цю шкалу в Страві. Потрапили в справжню зимову казку. Є одна проблема, це те, що слизьке покриття. Вночі були заморозки. Тепер забираємо стартові.
Стартової зони. Друзі, ми не можемо проводити захід в таких умовах, і ми просимо вас.
Люди розчаровані, дехто намагається бігати, щоб не остивати, розраховує на швидку відміну. Очікуємо на відбій. Зустріли Євгена. Відбій був не за горами.
Відбувається наразі інформування, підготовка.
Всі готуються вже бігти, йдемо здавати речі.
Андрій Владуца зараз про це все розповідає.
Замерзли нахрен. Юху! Здали речі, жесть як холодно, просто нереально. Через скільки забіг невідомо. Спочатку дитячі забіги. Ось вам і дитячі забіги. Руханка. Напишіть в коментарях, ви з тих людей, які повторюють руханку, чи ні. Заходимо в стартову парку.
Ми разом з вами готові це зробити.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking
Як чудово, що я сьогодні не зібрався бігти на результат. Буду сьогодні пейсити Вікторію.
Вийшло несподівано.
Таке враження, ніби зараз осінь. Ну, проходять. Перше коло 4:30. Доріжку почистили. Навалюємо після кухні. Друге коло 4:30. Третє коло 4:25. Як ваші справи? Христос воскрес. Віка, ну як тобі? Вже не холодно?
Без коментарів.
Шашличок, коньячок, а ви тут бігаєте. Четверте коло 4:18.
Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Кожного нашого спортсмена ми зустрічаємо оплесками і подякою за сьогоднішній наш забіг і за сьогоднішній захід.
От і закінчився наш забіг.
Ми максимально їх підтримуємо.
Жека, ну що ти?
Подяка. Ну і, звісно, наша пані та панове, перше місце отримує Антоніна Мусій.
Трохи нагородження.
Друзі, друге місце Євген Костюченко.
Жека, ти перший насправді. Це перше місце.
Пану Євгену теж ваші оплески, підтримка і подяка за участь.
Якщо що, то Жека вже в новій шапці, і він пробіг перший. <clears throat> Перший перетнув фініш, розривав стрічку фінішну, а хлопчина, той, що вийшов на перше місце, підійшов, щось нажалувався, що там кудись не туди побіг. Жека теж не туди побіг, пробіг більшу дистанцію і прибіг перший. Будете знати. На вулиці холодно, тож ми покидаємо це свято.
Ми не покидаємо це свято.
Кожен забіг – це свято. Так?
Ми не покидаємо це свято. Ми йдемо за собачками дивитись.
От. Це було дуже емоційне відвідування. Зараз самі все побачите. А також мене втягнули в ще одну авантюру з ковзанками, і довелося ще трохи помучитись на льду. Добре, що ніхто цього не засняв, бо в мене це дуже погано виходить. Десь приблизно як у цього хлопчини.